Всім привітання! Всім привітання! Сьогодні пакуємо живці для відправки клієнта. Вже розпочався сезон е, замовлень та відправок. Е, Що хотів сказати? В першу чергу задають багато питань, чи потрібно обробляти живці знизу і зверху парафіном. Звісно, потрібно. У мене був такий експеримент, я зберігав живці для себе і деякі робив обробку парафіном, а деякі не робив. То ті, які не робив, вони відсотків на тридцять гірше перенесли зберігання. Що я роблю перед цим? Як обробляти воском? Зрізаю, обновлю зріз, щоб він був зелений, нормальний. Потім макаю в парафін. Ось воно як виглядає. Так набагато краще зберігаються живці. Це робиться і зверху, і знизу. Ті, хто це не робить, вони просто філонять. Їм просто впадло зробити так, як треба, як пише книга. Ось. Обов'язково перед зберіганням треба обробити. Можна звичайним бджолиним воском обробляти. В мене професійний для щеплення віск. Він гарно тримається, не осипається. Ось, він більш еластичний. Бо хто відправляє живці ось в такому стані і зберігає в такому стані, набагато гірше вони будуть зберігатися. Це вже провірено роками. Кому відео сподобалось, підтримуйте канал вподобайкою, а ми пакуємо живці для своїх замовників. Зустрічайте!